Хелоуін без нечисті. Альтернатива святу, що прийшло до нас із заходу, давно прописана в українцях генетичним кодом. Свято врожаю, воно ж свято гарбуза, відзначають в Україні у кінці жовтня, якраз тоді, коли сусідські народи святкують Хелоуін.
Ви знаєте, що сьогодні набуває дуже популярності в Україні свято Хеллоуін, і розуміючи, що діти переходять на вивчення культури зовсім іншої, ми неодноразово вже проводимо акції, які популяризують саме нашу культуру, слав'янську, саме українську. Ми говоримо про те, що ці традиції існували завжди у нас в Україні.
Наші з вами предки, які жили на території Полісся, вони до кінця жовтня якраз збирали вже весь врожай на своїх городах, бо далі починалися холоди. І для того, що зібрали весь врожай, і треба було ось зробити таке свято цього врожаю.
Український святковий гарбуз зовсім не схожий на західного брата. Його образ доброго та гарного господаря у домі.
А гарбуз – це була рослина, яку любили, поважали, широко використовували. І тому господиня е, клала цей гарбуз на нього, ну просто як на хазяїна городу. Не можна було намилуватися, який він був красивий. І тому на нього часто одягали капелюха, із льону там е, прироблювали йому вуса, робили його таким козаком.
Українське свято врожаю відрізняється особливою щедрістю. Дітей пригощають солодощами, для гостей накривають стіл. Вважається, чим щедрішим буде господар, тим краще віддячить йому земля наступного року.
Наше українське свято, свято урожаю, свято гарбуза, воно дуже є щедрим.
Так, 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 так. Да.
Ось передбачає собою якісь традиції. Да? Сьогодні навіть роз, розкидали, розкидали, ділилися цукерками. Дітям це до вподоби, адже я знаю, на свято Хеллоуін діти мусять просити цукерки, вимагати навіть.
Да. Так. Нам, ви, ви знаєте, у нас є ще такий проєкт, і в бібліотеці працює волонтер Корпусу миру Сполучених Штатів Америки. І ось на минулому тижні вона презентувала свято Хеллоуін. І ми були присутні на цій презентації для дітей, і було дуже, от якраз це так незрозуміло для нашого менталітету, що діти повинні щось просити, тому що наша українська традиція завжди є навпаки, що ми даруємо.
Підростаюче покоління із народними традиціями знайоме та святкуватиме обидва свята.
Я б святкував і те, і те свято,
А чому?
тому що мені вони обидва подобаються.
А чим саме тобі подобається, наприклад, свято Хеллоуін?
Мені подобається свято Хеллоуін тим, що там треба надягати різні маски і ходити в них.
Мені подобається свято урожаю.
Цукерками, наприклад, кидаються.
Да.
Яке святкуватимеш свято? Чи обидва святкуватимеш?
Обидва.
Щоб було весело.
Да.
Катерина Чумак, Максим Бабкін у центрі подій, С Т В.